В час пік і без попередження. В Ужгороді на головному транспортному мості в обід почали ремонтувати дорогу. При цьому водіїв не попередили про ускладнення руху. Чому роботи на основній транспортній артерії міста розпочали саме в години найбільш активного руху, дивіться в наступному сюжеті.
Час пік, перша година дня і ось такі затори в центрі міста. А все через ремонт на мосту Масарика. І хоча роботи проводять почергово на кожній смузі, транспортного колапсу уникнути не вдалося.
Чесно казати, це абсурд. Во-первых, перших, для цього, щоб полатати дирку на мосту, достатньо вечірнього часу, коли люди спокійно відпочивають. А це вони не жить, що вони убиток роблять людям, нервотрепка, люди не запізнюються.
Мусив їхати, перепрошую.
Це Василь.
Бардак, Україна.
Ніхто не попереджував нічого.
Ви дізналися безпосередньо, коли сюди приїхали?
Коли став на місце.
Звертаємось безпосередньо до виконавців робіт. Чоловіки кажуть, що їхнього керівника зараз немає на місці і час проведення робіт залежить не від них.
Як давно ви вже тут працюєте і скільки ще мають тривати роботи? Орієнтовно.
Именно на мості?
Так.
Мы только сегодня начали, час пройшов.
Час пройшов, а ще буде скільки роботи на скільки часу?
До завтра.
Незважаючи на ускладнення руху, ні на в'їзді на міст, ні на самому мосту патрульних поліцейських, які регулювали б рух, ми не побачили.
На нараді, яка була зранку проведена в Ужгородській міській раді, було прийнято рішення щодо проведення ямкового ремонту на транспортному мості. Мер міста Ужгорода попросив управління патрульної поліції щодо направлення відповідних нарядів патрульної для забезпечення безпеки дорожнього руху. Роботи почалися з одинадцятої години. Таке рішення було прийнято Ужгородською міською радою. Наряд був направлений патрульної поліції для забезпечення безпеки дорожнього руху, виставлення відповідних дорожніх знаків дорожньої організації, яка проводить роботи, і по потребності регулювання дорожнього руху.
Засоби масової інформації повідомлення про ремонт від міської ради отримали, коли роботи тривали вже годину. Чиновники пояснюють, роблять ремонт тоді, коли дозволяє погода і є асфальт.
Чому без попередження? Ну, тому що на сьогоднішній день так склалося, що е, і техніка з запізненням їхала, і ми не знали, коли вона доїде, і не знали, чи погодні умови нам дозволять ці роботи робити. Але ми до останньої хвилини не вірили в те, що все-таки все складеться так, щоб ми зробили наш міст, який є трошки в аварійному стані.
У міській раді повідомили, що коли буде безпосередньо укладання асфальту, можливо взагалі повне перекриття дороги. Проте вже у середу міст має бути повністю відкритий для проїзду.